Всім привіт! Сьогодні у нас 11 серпня 2023 року і починає достигати такий цікавий сорт персика, як Ice Peach. Дерево в мене на аличі. Це від посадки третій рік і дуже гарне завантаження, гарно виросло дерево. Отакі от бомби от висять. Вже один плід впав, і це ознака, що він починає стигнути. Ось такі от красунчики. Вже кілька днів тому пробували. То таке, як солодкувате яблуко з ароматом персика. Ну, чи груша, щось там є, нотки груші в нього в смаку. От. Вже один плід упав, то це є ознака того, що вже в нього можна буде потрохи зривати. От і на верхівці такі от гарні красені. Ще поки що немає в цьому році рекордно великих плодів. Ну, ще молоде дерево, але таки бачу до 200 грам, я думаю, буде. От такі шари. Ice Peach. Ось такі гарні плодяки персика Ice Peach. Ці твердуваті. Тако проминаю їх пальцями на дереві, які вже починає трішки-трішки так пружинити, ніби резинуватий, і це означає, що вже його пора рвати. Ну що, зацінили ми ці персики. Мають хороший смак, хоч і хрустить на зубах, але все одно смак мені дуже подобається. Смачніший Red Heaven, Посол миру і багатьох інших старих сортів. Ну так, незвично, звичайно, хрустить на зубах цей персик, але розжуєш і такий в роті такий прекрасний, такий хороший такий смак. А плід один в мене впав, і він десь добу полежав під деревом, і його вже слимаки почали підгризати. То був вже так навіть напівм'який, то був дуже смачний. Так, зважу. От, 180.
195. Ось така вага цього персика. Різав плід, аж сік бризкав з плоду. Він соковитий, але щільний. Класний такий легкий смак. А є присмак персика і яблука чи то груші. Кислинка дуже незначна. Ще великий плюс цього сорту, що він достатньо морозостійкий і стійкий до хвороб. І дуже врожайний. Цікаво, скільки в нього буде цукру. Ну, ще цей плід показує 12 брікс. Надавив я краще соку і вже бачу, показує 12,5 брікс. Ну, ніби по вмісту цукру небагато, але смак такий персика класний. Так що я сумнівався. Спочатку забракував минулого року. Думав, нащо мені такий персик, що в ньому такого хорошого. Але цей рік він мене здивував. Варто його садити і мати в господарстві. Так що всім рекомендую такий персик, гарних врожаїв. До побачення.